Всім привіт! Отже, як то кажуть, приїхала адська колісниця до нас в ремонт з проблемами на холостих сильно високі. Холості обороти майже 3000, поки не прогріється. Але час від часу вона ще й глохне на цих оборотах. Погана тяга, плавають обороти. Ну, і будемо вирішувати зараз це питання. Машинка у нас Каліна на восьмиклопі. А зараз попробуємо її завести. Вона холодна. Її заводив лише два рази. Отже, фокусуйся. Насос відпрацював. Я не газую. От, і заглохла. Отже, запускаємо ще раз. Опять же ж, я не газую, ніде нічого. Ноги мої аж тут. І глохне. Ой, попробуємо попідгазовувати. І робить, конечно. Так погано. Я газ тримаю на одному рівні. Фу, і воняє просто капець. Вже завоняло бензином. Фу, ну, паливним бензином дуже жорстко воняє. Ну, зараз будемо робити діагностику. Отже, зажигання включили. Підключаємося. Помилок немає. Трошки перегрілося.
Отже, ще зробимо так. Положение. Угу. Время впрыска и массовый расход воздуха. Датчика положения дросселя. В принципе, нормальна напруга. Так, вибираємо ці параметри і запускаємо. Ого, масовий расход воздуха який. Тим самим і время впрыска капець яка велика. Фух. Чому такий високий сигнал з масового розходу воздуха? Зараз будемо підкидувати другий, завідомо ісправний. Отже, поставили завідомо справний датчик масового розходу воздуха. Але не вставляли його вже в корпус, щоб не було слідів установки, так як він новий. Зараз знову включаємо діагностику. Виходимо звідси. По факту нас цікавлять ці тільки параметри. Ну і ще швидкість. Вкинемо на всякий случай. Ну, вже менше показує. Але все одно щось не так.
Все одно щось не так. Так, підключили димогенератор. Що ми бачимо? Впускний колектор повністю пропускає. Отже, що ми ще бачимо? Ось. Пускається дим. Оце. І найбільше ось. По кругу. Ось такі підсоси воздуха. Зараз їх приберемо і будемо далі робити тести. Ну то що, проблема, в принципі, виявлена. Розбираємо, міняємо прокладочки. Поки почав розбирати, хотів відключити роз'єм датчика дросельної заслонки. Він взагалі не прикручений, болтається, болтики викручені. Ну як вона коректно буде працювати? Ніяк. Отже, зняв я ресівер. Ну, він навіть не колектор, а ресівер. Дивіться, наскільки поприсідали тут резинки. От сюди і був підсос воздуха. Зараз міняємо їх на нові, встановлюємо заново, і все буде чудово. Резиночки всі поміняні під дроселем та під ресівером. І навіть без діагностики робимо запуск. От і все. Проблема вирішена.
Тепер буде радувати господаря рівними холостими та нормальним запуском. Отже, машинку зробили. Всім гарного дня доби, мирного неба над головою. Так що слідкуйте далі, далі буде цікавіше, буде більше ремонтів, більше приколів. Ну, і повсякденного життя, як то кажуть, автоелектрика. До нових зустрічей.